Аварія сталася на світанку. Автобус проїхав майже тисячу кілометрів. До пункту призначення райцентру Тлумач залишалося ще неповних тридцять. На цьому вузькому мості водій не впорався з керуванням та увігнався у металеву опору. Удар був такої сили, що кількох пасажирів та водія довелося визволяти з прокрученого металу зі спецобладнанням.
Автобус марки «Рено» в'їхав в опору моста через річку Дністер. Працівниками підрозділу було витягнуто людей, яких зажало в автобусі, та витягнуто водія. Передано працівникам швидкої допомоги.
Пасажири розповідають, коли автобус врізався в опору, більшість людей ще спали.
Хто під кріслом, хто під автобусом, хто ще далі. Не можна було всього бачити і всього пам'ятати, бо був страшний шок.
Цьому подружжю відносно пощастило, їхні місця були по центру салону.
У даного пацієнта є забій грудної клітки, забій лівого колінного суглобу. Даний стан на даний момент задовільний, так? Задовільний. У цієї пацієнтки є забійна рана лівої гомілки і забій лівого колінного суглобу.
Допомога медиків знадобилася дев'ятьом пасажирам. Їх шпиталізували до травматологічного відділення Тлумацької районної лікарні.
Це від забою грудної клітки, різних поверхневих пошкоджень, забійних ран, перелом кісток стопи, черепно-мозкова травма.
Автобус їхав з Дніпра. п'ятдесят його пасажирів поверталися з сезонних заробітків. Транспорт, за словами людей, винайняв підприємець, на якого, власне, працювали потерпілі.
У ході розпочатого кримінального провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї події, в тому числі перевіряється, чи, можливо, зважаючи на нічну пору, водій не заснув за кермом.
Слідчі перевіряють усі версії, адже стаття, за якою відкрили кримінальне провадження, передбачає до трьох років обмеження волі. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.